Щодо мене, то я відчував якесь тривожне сум'яття, коли згадував і обмірковував такий довгий проміжок часу від 19-го року мого життя, тобто від тієї хвилини, коли я почав палати любов'ю до мудрості і твердо вирішив, що коли її знайду, то зразу ж облишу всі марні надії та божевільні брехні пустих пристрастей. Але ось я вже дійшов до 30-го року життя і грузнув в тому самому болоті, жадібний теперішніх радощів, що завжди тікали від мене і розсипалися, коли я йшов і повторював: завтра знайду, очевидно явиться мені, і я більше не випущу його. Ось прийде Фавст і пояснить мені все. Ой, великі мужі академіки, хіба ж ми не можемо докласти наших рук до чогось цілком певного, щоб воно покермувало нашим життям? Але ні. Шукаємо ще старанніше, не втрачаймо надії. Ось уже речі, які в церковних книгах здавалися мені нісенітницею, перестали бути для мене такими. Їх можна вже розуміти інакше і достойно пояснювати. І я хочу так довго утверджуватися на тому шаблі, на які поставили мене батьки, коли я був ще хлопчиною, доки не з'явиться мені ясна правда без жодної хмаринки. Але де ж шукати її? Амвросій не має часу на розмови, я не маю часу читати. А зрештою, де ж шукати самих книг? Де й коли подбати про них? У кого їх узяти? Визначмо хвилини і розкладімо години для спасіння нашої душі. Згасла велика надія. Католицька віра не вчить так, як мені здавалося, і я марно обвинувачував її. Учені вважають, що гріх уявляти собі Бога у людській подобі, а я вагаюся постукати, щоб мені відкрилася інша правда. Передобідні години належали моїм учням. А що ж я роблю в інші? Чому не використовую їх на ці пошуки? Але коли я маю відвідувати високопоставлених друзів, допомога яких мені необхідна? Коли ж маю готувати товар, що його купують у мене студенти? Коли ж я сам маю підкріпляти свої сили і давати необхідний перепочинок від напруження своєму розуму? Та ні. Невже всі вони не мали пропасти? Облишмо цю пусту суєту. Присвятімо себе єдиному пошукові правди. Життя нужденне, день смерті невідомий. Коли ж вона несподівано підкрадеться до мене, у якому стані я відійду звідси? Де ж я навчуся того, чого не потрапив навчитися тут? Чи ж не чекає мене страшна кара за це нехлюйство? А коли тебе утне смерть і покладе край усім турботам і позбавить усякого чуття? Отже, те все також треба дослідити.
Але я далекий від таких гіпотез. Хіба нема на те підстави, нема в тому сенсу, що величний блиск християнської віри розсипав свої промені по цілому світу? Бо божество ніколи не довершило б так для нас таких величних справ, коли б зі смертю тіла згасало життя душі. Чому ж я ще гаюся за тим, щоб облишити світські надії і усією душею присвятитися пошукам Бога і блаженного життя? Але стривай. І скороминущі блага чарівні, і солодощі їх також непересічні. Не треба легковажити їх блиску, що манить мене до себе, бо потім соромно буде повертатися. Ось уже й небагато бракує мені, щоб дійти до якогось почесного становища. І чого ж більше маю ще бажати в цьому порядку ідей? Я маю впливових багато друзів, і коли я не прагну домагатися чогось кращого, то можу щонайменше стати президентом трибуналу. Візьму собі жінку, яка має деякий посаг, щоб не збільшувати своїх видатків. І так обмежу свої бажання. Чимало ж визначних і дуже гідних наслідування мужів навіть у шлюбі віддавалося студіям мудрості. Поки я так говорив собі, а моє серце під подувом таких супротивних вітрів схилялося то в один, то в другий бік, минав час. А я зволікав звернутися до Господа. З дня на день відкладав життя в тобі, але не відкладав щоденної смерті в самому собі. Люблячи блаженне життя, я боявся його там, де воно справді було. Я шукав його і водночас відвертався від нього, бо мені здавалося, що я буду дуже нещасливий, коли не зазнаю жіночих обіймів. А про зцілющий лік, що його дає нам твоє милосердя на вилікування цієї слабості, я не думав, бо ще не пробував його ніколи. Я думав, що стриманість залежить від нашої власної сили, але я зовсім не відчував у собі цієї сили. Я був до такої міри нерозумний, що не знав, що ніхто, як каже Святе Письмо, не може бути стриманим, коли ти не дав йому таким бути. І, напевно, ти дав би мені, коли б я з зітханням серця свого стукав до вух твоїх, і коли б із живою вірою поклався на тебе з усіма своїми турботами.